Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські кораблі, не розібравшись, атакували китайські термінали та кораблі в портах Одеси. Крім того, дісталось і посольство Пекіна. І хоча офіційно Китай в публічних площинах мовчить, за закритими дверима Путіну дісталось від Сі. За словами журналістів, Росію критикують практично в усьому світі. Серед тих, хто критикує, є країни, які РФ вважає своїми союзниками. Китай може чинити тиск на Росію, щоб вона повернулася до зернової угоди. Та КНР є одним із головних покупців українського зерна. Про це повідомляє видання The Washington Post з посиланням на анонімного російського дипломата. Також видання пише, що рішення має бути знайдено найближчим часом, оскільки Україні скоро буде ніде зберігати нове зерно. Як заявив представник Китаю в ООН Ген Шуан, угоди між Україною та ООН, а також Росією та ООН мають бути ефективними. За словами журналістів, Росію критикують практично в усьому світі за її вихід із зернової угоди. Наприклад, Єгипет, який є одним із найбільших у світі імпортерів пшениці, розкритикував РФ за вихід із зернової угоди, хоча раніше Каїр сильно поглибив свої відносини з Москвою. Також негативно про рішення Росії висловився представник африканського Габону. На його думку, зернова ініціатива була рідкісним дипломатичним успіхом. Росія веде війну зі світовими запасами продовольства. Російські експортери вже виграють, тоді як мільйони людей, які не можуть дозволити собі дорожче зерно, страждають, особливо люди на Близькому Сході та в Африці. Внесімо ясність, у Росії немає жодних законних підстав припиняти свою участь у цій угоді, сказала представниця США в ООН Лінда Томас Грінфілд. В той же час Пекін має намір налагодити спрощення торгівлі між країнами. Китай хоче розширити імпорт з України, а також нарощувати торговельно-економічну співпрацю. Про це йдеться в заяві Міністерства комерції КНР. Лін Цзі та заступник міністра економіки України Тарас Качка провели засідання підкомісії з торгівлі китайсько-української міжурядової комісії. Заступник міністра комерції КНР Лін Цзі заявив, що Пекін має намір налагодити спрощення торгівлі між країнами. За його словами, КНР готова постійно розширювати простір для торговельного та інвестиційного співробітництва. Повідомляється, що в Пекіні хочуть сприяти розвитку стратегічного партнерства між КНР та Україною. Обсяг імпорту до КНР 2022 року становив 4,36 мільярдів доларів, згідно з базою даних ООН Comtrade, яка відстежує дані з міжнародної торгівлі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.